Друзі, я хочу обговорити дуже цікаву і важливу тему для кожного. Вона звучить так: хто в себе не вірить, тому ніхто другий не повірить. Саме впевненість у собі є тим фундаментом, на якому будуються наші досягнення. Чи це твердження дійсно правильне? І звідки така недовіра може виникнути? Давайте розберемось. Кожен з нас змалечку має потенціал для досягнення чогось великого в житті. Але без впевненості він таки залишається нерозкритим. А коли ви вірите в свої сили, то це стає помітним для оточуючих. І саме тоді люди починають підтримувати вас, і ви досягаєте своєї мети. Давайте пригадаємо, як успішні люди, різні винахідники, великі вчені, бізнесмени або навіть звичайні люди починали свій шлях до мрії. Яскравим прикладом є американська телеведуча Опра Вінфрі, яка на початку своєї кар'єри стикалася з недовірою та невдачами. Їй говорили, що телебачення зовсім не її сфера, що вона не має здібності до цього. Але вона не здавалася. Завдяки впевненості в собі вона стала однією з найвпливовіших телеведучих у світі. Віра в свої сили і важка праця над собою допомогли досягти неможливого. Як казала сама Опра, сумніви – це найгірший ворог. Впевненість Опри стала тією силою, що змінила все її життя. Я хочу навести приклад зі свого життя. Щоб досягти досить високого рівня англійської, мені знадобилось декілька років і багато годин щоденної праці, аби тільки вивчити цю мову. Спочатку в здійснення моєї мрії майже ніхто не вірив. Я не мала особливих умов для навчання і починала майже вивчення з нуля. А я працювала багато і наполегливо. Мене повірили рідні викладачі, які допомогли мені наблизитись до моєї мрії. Я склала екзамен на Б два, досягши цього рівня за чотири роки, і в першу чергу довела собі, що я здатна добиватися поставленої цілі. Завершуючи свою промову, хочу підкреслити, що віра в себе – це ключ до успіху в будь-якій сфері життя. Якщо ми самі сумніваємося у власних силах, то складно очікувати, що інші люди побачать в нас потенціал або підтримують наші начинання. Як казав Конфуцій, той, хто вірить, що може, вже наполовину досяг успіху. Тому перед початком нової справи запитайте себе, чи вірю я в свої сили? І тільки тоді, коли відповідь буде позитивна, можете починати і не сумніватися, що у вас все вийде.